Добрий день, мене звати Тайлер Андерсон. Я не так вітався, я вітався привіт моїй улюбленій людині, ни. А тепер мені треба казати е, бажаю здоров'я, міцного бажаю. Мене звати Тайлер Андерсон, і ви могли помітити, що е, пару днів не було відео, та ми е, при цьому все ще не спимо, але бачите, відео вони зараз не виходять. Як можна зрозуміти із моєї шикарної засмаги, е, я долучився до лав Збройних сил е, України. Так, до аніме, анімешних військ, це нам таку форму спеціально видають, із Луфі не треба заздрить, треба було раніше ходити в Т Ц К. Заодно можете познайомитися із моїм сьогоднішнім співведучим е, Хрущем, або, як я його називаю, малесенький біодрон. Хрущ! В зв'язку із цим, власне, як можна зрозуміти, якість відео, якщо вони, в принципі, будуть, то вона трішечки упаде, як і якість звуку, і як і якість, власне, мене також. Усім вам, якщо вам щось не подобається, я можу сказати лише одне. По-перше, вибачте, по-друге, ви не ахуєте там. За першої ж змоги обов'язково ми будемо робити відео іще, звісно, що на гік-тематику, тому що, попри те, що мене якісно досить таки навчають, я все рівно ніхера не шарю, але я стараюсь і, звісно, міняти настільки різко тематику ми не збираємось, тим паче, що, власне, канал він про інше. Тому, якщо у вас є якісь ідеї про те, що б ви хотіли почути, дізнатись і так далі, про, наприклад, піратів Карибського моря, то будьте так ласкаві, пишіть у коментарях, ми все прочитаємо і зробимо відео. Будь-яке, на будь-яку тематику, наприклад, про піратів Карибського моря. І знову ж таки, я постараюся виходити час від часу на хоча б якийсь зв'язок, тому підписуйтесь, будь ласка, на усі доступні соціалки, навіть на мій твіттер, в якому я пишу дуже е, рідко, а ще рідше я пишу щось туди розумне. Ви, звісно, що можете підтримати мене і мою сім'ю, Бенджаміна в тому числі, і Бібі, і Чухлю, і Чендлера. Ви можете підтримати нас і наш проект е, підпискою на Patreon, на Buy Me a Coffee, зрештою є спонсорство на Ютубі, та хрін із ним, картку ми теж вкажемо. Велетенська подяка усім тим людинам, котрі підтримали мене своїм теплим словом і ще теплішою гривною після того, як я оголосив, власне, про те, що збираюся, як я, власне, вже знаходжуся у Збройних силах України. Велика, велика вам подяка за усе, за будь-яку підтримку. Вона для мене дуже сильно важлива, насправді, і без вас би було б нормально, але з вами сильно краще. Окремо хочу подякувати усім тим, хто таки долучається до Збройних сил України, тим, хто е, намагається принаймні хоча б щось робити для цієї країни, навіть якщо е, не будучи при цьому військовим, якщо ви донатите, якщо ви допомагаєте гривною, якщо ви волонтерите, якщо ви просто, бляха, погодували кого-небудь кота, я дуже вам сильно е, вдячний. Якщо ви нічого не робите, то, як на мене, ви напряму допомагаєте ворогу, тому що бездіяльність також вбиває. Тому я вам не дякую, якщо ви займаєтесь такими гадостями. Ну що ж, поки що на цьому все. Нагадаю, що мене звати все ще Тайлер Андерсон в миру. Зараз у мене зовсім інше ім'я. Називають мене Олексій. Монтажила це відео все ще прекраснюча Юліана, і з кожним днем в армії вона все прекраснючіше і прекраснючіше, як на мене. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. От вам бонусний Бенджамін. Я його не буду бачити, тому що у мене такий поганий інтернет, що не тягне ніяке відео, але ви от можете його подивитися. Ну, давайте. Поки ви дивитесь, я піду поплачу. <laughs>